Ти коли-небудь помічав дивну річ? Ти сидиш, вчишся, витрачаєш години, а через тиждень так майже нічого і не навчився. І ти думаєш, мабуть, зі мною щось не так. Але правда значно простіша. Ти просто вчишся способом, який не працює. Тому знання швидко вивітрюються. Зараз я покажу чотири принципи, які змінять навчання назавжди. Блок один. Головна помилка. Нас з дитинства вчили читати, підкреслювати, перечитувати. Це створює ілюзію навчання. Здається, що ти щось робиш, але мозок у цей момент спить. Він запам'ятовує не інформацію, а зусилля або їх відсутність. Блок два. Принцип, а не лайфхак. Мозок запам'ятовує тільки те, що змушує його працювати. Тому найбільша помилка – уникати моментів, де важко. Потрібно читати, слухати, а потім витягувати інформацію зсередини. Тобто закрив джерело і намагаєшся згадати сам, формулюєш думку своїми словами, помиляєшся, напружуєшся. І саме в цей момент мозок вчиться. Якщо ти не можеш пояснити тему собі простими словами, ти її не знаєш. Блок три. Як вчитись у десять разів ефективніше. Ось що реально працює. Перший. Прочитав, закрив і спробував відтворити з пам'яті. Друге. Заплутався – це не є погано. Це означає, що мозок починає прокидатись. Третє. Поясни тему собі вголос, ніби ти вже її розповідаєш комусь. Це, можливо, важко, але саме так інформація залишиться надовго. Блок чотири. Як скорочувати час на навчання. Помітили, що якщо в тебе часу на навчання лише одна година, то ти дивним чудом вкладаєшся в цю годину. А якщо дати собі цілий день на навчання, ти розтягнеш його на цілий день. Мозок звик перекладати важке завдання на потім, а отримувати легке, наприклад, посидіти в телефоні. Тому важливо надавати собі часові рамки, навіть якщо не встиг, пройшла година по таймеру, зроби перерву десять хвилин і почни далі. Не вчися на пролом, вчися з розумом. Підпишись, щоб ставати краще.